Всім привіт! Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган офіційно призначив парламентські та президентські вибори в Туреччині. Вони відбудуться у цьому році чотирнадцятого травня, на місяць раніше від запланованого терміну, бо зазвичай вибори в Туреччині відбуваються в червні. Ердоган чітко усвідомлює, що його політична доля залежить від оцінки електоратом його реакції на землетрус, який відбувся на початку лютого дві тисячі двадцять третього року, результатами якого стали жахливі руйнування в північно-східних провінціях країни, більше двохсот тисяч зруйнованих будівель, приблизно п'ятдесят тисяч загиблих та майже сто тридцять тисяч поранених та знедолених, понад п'ять мільйонів людей емігрувало. А історія Туреччини дуже добре пам'ятає, як нерішучість стає політичною небезпекою. В дев'яносто дев'ятому році в регіоні Ізміт поблизу Стамбула стався сильний землетрус. Тодішній прем'єр-міністр, паралізований масштабами катастрофи, був широко засуджений за те, що не зміг достатньо швидко мобілізуватись. Результати теперішньої трагедії виглядають як неспроможність турецької влади зробити висновки з землетрусу дев'яносто дев'ятого року, бо норми забудови в місцевості, яка схильна до землетрусів, однозначно не виконувались, а майже сімдесят п'ять тисяч будівель, які були побудовані в постраждалих регіонах без дотримання норм, були легалізовані владою. Проте Ердоган власноруч увірвався керувати подоланням наслідків катастрофи і виглядав помітно розлюченим і розчарованим першими зусиллями влади розпочати рятувальні та екстрені операції, які буквально були освистані. А інших винних бути і не може. У дві тисячі вісімнадцятому році Ердоган провів в країні важливу конституційну реформу, завдяки якій Туреччина перейшла від парламентської республіки, де більша частина виконавчої влади належала прем'єр-міністру країни, до президентської республіки, в рамках якої президент отримав всю повноту виконавчої гілки влади. З того часу посади прем'єр-міністра Туреччини не існує, а уряд країни очолював президент Реджеп Таїп Ердоган. А завдяки тотальному контролю ердоганівської партії над парламентом, інших претендентів на відповідальність просто не може бути. Всі шість попередні каденції парламенту саме партія Ердогана мала абсолютну більшість з дві тисячі другого року, тобто двадцять один рік. Також конституційна реформа дві тисячі вісімнадцятого року відкрила для Ердогана можливість втретє позмагатись за президентську посаду. За конституцією одна особа може бути обрана президентом не більше двох разів, але ж конституція нова, тому і норма обнуляється. Подібний сценарій у дві тисячі двадцятому році розіграється і на Росії, коли комплексний пакет помиїв, внесений до Конституції Російської Федерації, дозволив так званому президенту Путіну обнулити термін перебування на посаді президента. Турецькі вибори проходять одночасно і на посаду президента, і до парламенту країни. І їх важливість неможливо недооцінити, особливо враховуючи, що Ці вибори несуть в собі серйозні загрози для чинного президента. Лідер опозиції Кемаль Киличдароглу консолідував навколо себе майже всю опозицію, навіть заручившись підтримкою мера Стамбулу, посади, яка має історичний вплив на політичне життя в Туреччині. Тепер мер Стамбулу Екрем Імамоглу йде разом з Кемалем проти Ердогана та у разі перемоги стане віце-президентом, посади, яка з'явилася в Туреччині після Ердоганівської конституційної реформи. Сьогодні поговоримо про вибори в Туреччині. Хто буде триматись за владу, хто кидає виклик багаторічному автократу і чи зміниться зовнішня політика Туреччини щодо Росії та України, якщо до влади прийде опозиція. Перед початком я нагадаю вам поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал, якщо ви досі не підписані, а після перегляду відео я хочу почути вашу думку в коментарях. Також я нагадаю вам, що на моєму каналі посеред тижня, тобто в середу або четвер, відбуваються прямі трансляції, на які раджу вам приходити, бо вони змістовні та інформативні, а також там я спілкуюся з чатом. Щоб завчасно отримати повідомлення про ефір, натисніть на дзвіночок під цим відео або підписуйтесь на мій телеграм-канал.
Слава Україні!
Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган – людина, яка керує Туреччиною майже двадцять один рік, з тих пір, як його новостворена партія справедливості та розвитку перемогла на виборах дві тисячі другого року. Тоді вони отримали триста шістдесят три депутати парламенту з п'ятисот п'ятдесяти доступних. Тоді Ердоган очолив уряд країни і, до речі, в якості політичного трампліну до вищих ешелонів турецької влади Ердоган використовував посаду мера, мера Стамбулу. З тих пір він турецький лідер. Починаючи з дві тисячі другого року він зміцнював владу тієї посади, яку обіймав. До дві тисячі чотирнадцятого року це була посада прем'єр-міністра, після дві тисячі чотирнадцятого посада президента країни. На посаді прем'єра він мав достатньо вагомі успіхи, щоб поступово та планомірно закріплювати за собою неформальний титул «батька нації», консервуючи свою підтримку та електоральну довіру. Він робив акцент на зшивання країни дорогами, портами, гірськими тунелями, аеропортами та залізницею, будував дамби, електростанції, трансформував міста та впроваджував технології. Навіть у дві тисячі восьмому році запровадив програму «Електронний уряд», яка дала змогу громадянам отримувати доступ до різноманітних державних послуг через інтернет. З дві тисячі третього року, коли Ердоган обійняв посаду прем'єр-міністра, економіка Туреччини помітно зросла, а валовий національний продукт Туреччини зріс з одного відсотка до майже півтора від загального світового. З таким темпом Туреччина досягла найкращих показників серед країн Є С, а у дві тисячі двадцять першому році посіла дванадцяте місце за цим показником. Зросла вартість турецької ліри, а в країну линув іноземний капітал. Під час прем'єрства Ердогана було погашено борг Туреччини перед Міжнародним валютним фондом. Друзі, нагадую вам про важливість фінансової підтримки каналу. Якщо вам подобаються мої відео і ви прагнете підтримати мій канал фінансово, для вас є три способи. Перший – це одноразовий донат на банку Монобанку за посиланням в описі під цим відео. Другий варіант – це щомісячна підтримка каналу через Патреон. Там багато цікавих рівней підтримки, починаючи від півтора долари, що сьогодні становить приблизно п'ятдесят п'ять гривень. На Патреон я регулярно проводжу розіграш книжок без прив'язки до рівня підтримки. Третій варіант – спонсорство YouTube. Достатньо зручний спосіб, для якого вам треба натиснути кнопку під відео «Спонсорувати», обрати рівень підтримки та підписатись на YouTube спонсорство каналу. Хочу подякувати всіх, хто підтримує мій канал фінансово, як через Патреон чи спонсорство, так і через Монобанк. Особиста подяка пану Микиті. Ердоган досяг політичної стабільності, зміцнив економіку, значно підвищив рівень соціального добробуту. І знаєте що? Йому пощастило. До приходу партії Ердогана до влади в Туреччині сталася економічна криза дві тисячі першого року, також відома як «Чорна середа». І на цьому фоні Ердоган зіграв дуже чудово. Коли результати Ердогана порівнюють з іншими історичними періодами, його вважають одним з найкращих, за винятком періоду Ататюрка, який в Туреччині вважають роками заснування. Під свої президентські амбіції Ердоган почав зміцнення своєї влади та зменшення політичного плюралізму та свободи преси. Індекс свободи преси у дві тисячі тринадцятому році опустився на сто п'ятдесят четверте місце серед ста сімдесяти дев'яти країн. Через це, звісно, прокатились протести, але вони не завадили Ердогану обратись президентом Туреччини. Гасло, яке використовувалось у передвиборчій кампанії, було «Ердоган – людина нації». На виборах дві тисячі чотирнадцятого року Ердоган переміг у першому турі, за нього проголосували майже п'ятдесят два відсотки турків. Тоді його партія отримала триста двадцять сім місць у парламенті та свого прем'єр-міністра Ахмета Давутоглу, з яким у Ердогана не склалося, і після особистого конфлікту та розбіжностей, а також після невдалої спроби військового перевороту групою солдатів у дві тисячі шістнадцятому році, назріла концепція конституційної реформи, яка у дві тисячі вісімнадцятому році переклала на президента всю повноту виконавчої влади в Туреччині. Часи Ердогана та його позиціонування себе у медіа як батька нації призвели до формування так званого ердоганізму або таїпізму. Це політична течія, яка транслює спектр політичних поглядів саме Ердогана, і назва терміну походить від його прізвища або ім'я. Ердоганізм складається з чотирьох компонентів. Це електоральний авторитаризм, фаворитизм, популістська риторика та політична ідеологія, що ґрунтується на ісламізмі, типовий набір автократа. Тепер він втретє йде на президентські вибори, але фоном грає інша музика, ніж та, коли він обирався у дві тисячі другому році. Сьогодні економіка Туреччини в інших умовах, ніж була тоді. Кінець дев'яностих та початок нульових були дуже важкими для турецького суспільства та економіки. І Ердоган, як у дві тисячі другому, так і у дві тисячі чотирнадцятому асоціювався з економічним зростанням та змінами на краще. Сьогодні Ердоган справді видається більш уразливим, ніж будь-коли раніше. Не лише через землетрус, але й через двозначну інфляцію та занепокоєння з приводу посилення централізації влади навколо себе та своїх кіл. Пандемія та війна Росії проти України підігрівають інфляцію в багатьох країнах, але саме нестандартні економічні погляди Ердогана посилили проблеми в Туреччині. Попри те, що в багатьох центральних банках підвищили процентні ставки для боротьби з інфляцією, Ердоган дотримується неортодоксальної позиції, що має протилежний ефект. Під його тиском Центральний банк Туреччини знизив ставки, що призвело до зростання інфляції, яка лише за офіційними даними становить майже дев'яносто відсотків, а за неофіційними доходить до двохсот.
Людина, яка кине виклик президенту Ердогану на цьогорічних виборах у Туреччині, є колишній бюрократ, чиновник управління соціального забезпечення, сімдесятичотирьохрічний Кемаль Киличдароглу. Він був оголошений кандидатом від опозиційної коаліції. Він є лідером найбільшої опозиційної партії Туреччини. Це Республіканська народна партія. Проте, якби ця партія йшла самостійно, ми б навряд чи протипоставляли його Ердогану. Шість опозиційних партій, дуже часто ворогуючих між собою, об'єднались, щоб здолати Ердогана у момент, коли його правління зазнає сильних ударів. Але ця коаліція дуже хитка. Навіть під час дискусії про єдиного кандидата, одна з партій, головою якої є Мерал Акшенер, вийшла з блоку та закликала мерів Стамбулу або Анкари балотуватись на пост президента замість Кемаля, бо вони більш популярні, ніж обраний єдиний кандидат. Але після двох днів інтенсивних перемовин ця партія знову приєдналась до блоку. І в рамках опозиційної дискусії це дійсно є проблемою, бо Кемаль має низькі рейтинги відносно своїх колег по коаліції. Ви можете побачити це на цьому графіку. Мер Анкари Мансур Яваш має найбільше шансів на перемогу в електоральній дуелі з Ердоганом. Друге місце посідає мер Стамбулу, а третє місце посідає Мерал Акшенер, яку і дуже бентежить питання рейтингу єдиного кандидату. І вже четвертим йде офіційний кандидат Кемаль Киличдароглу. Попри це, деякі політологи називають Кемаля кандидатом змін та єдності опозиції, порівнюють його з Джо Байденом на виборах дві тисячі двадцятого року, якому вдалося перемогти президента-популіста Дональда Трампа. І дійсно, сьогодні шанси опозиції на рівне протистояння з міцним та впливовим президентом Ердоганом є. По-перше, кризи та виклики, перед якими стоїть Туреччина та її чинний президент. А по-друге, такого електорально впливового єднання опозиції в Туреччині ще не було. Колишній прем'єр-міністр Туреччини Ахмед Давутоглу, з яким у Ердогана був конфлікт, сьогодні він теж разом з об'єднаною опозицією. І мер столиці Туреччини Анкари Мансур Яваш, і мер Стамбулу Екрем Імамоглу теж не залишились осторонь і йдуть з підтримкою єдиного кандидата. Свіжі опитування підтверджують здатність такої коаліції як мінімум вивести електоральний бій на другий тур, що однозначно стане саме по собі перемогою, враховуючи, що Ердоган дві свої попередні каденції отримав у першому турі, тобто набравши більше п'ятдесят відсотків голосів. Цей опозиційний альянс обіцяє відновити парламентську демократію в Туреччині, скасувавши запроваджену Ердоганом у дві тисячі вісімнадцятому році президентську систему. На їх думку, ця система отримала мінімальне схвалення на референдумі дві тисячі сімнадцятого року і встановила одноосібне правління без системи стримувань і противаг. В цілому претензії від опозиції можна зібрати в приблизно такий список: автократія Ердогана, інфляція та підвищення вартості життя для звичайних турків, політичні репресії та тиск на незалежну журналістику і свободу слова, недостатня реакція на наслідки землетрусу і безпосередня відповідальність влади за легалізацію сімдесяти п'яти тисяч будинків, які були побудовані з порушенням будівельних норм, а також консервація відносин із Заходом.
Передвиборча ситуація є дуже динамічною, і розрив між владою та опозицією мінімальний. Але хто перемагає, отримує майже все. Якщо Ердоган, то тотальний контроль над країною протягом чергової каденції. Якщо опозиція – шанс на руйнацію ердоганізму та повернення парламентської демократії в Туреччину. До виборів ще два місяці, а це довго. Ердоган вже посилив контроль над урядом, державою та суспільством. Судова система країни переповнена його лояльними прихильниками, завдяки чому над опозиціонерами, над мером Стамбулу Імамоглу та над Народною демократичною партією нависають судові справи та політичні заборони. Засоби масової інформації майже повністю контролюються державою або союзниками Ердогана у приватному бізнесі. А після землетрусів він розпочав масштабну програму будівництва, щоб розмістити два мільйона переміщених осіб. І вже зараз є вскритий мінус об'єднаної опозиції. Спільного в них лише одне – бажання скинути Ердогана. А це доволі крихкий план на післявиборче існування. Якщо вони переможуть Ердогана, змінять редакцію Конституції на попередню, після цього їм доведеться формувати уряд, призначати прем'єр-міністра та міністрів і грати в парламентську демократію з Ердоганом та його партією, які нікуди не дінуться, навіть якщо програють вибори. Очевидне питання, що нам в Україні чекати від турецьких виборів? Чесно, майже нічого. Символічно Кемаль заявив, що Туреччина має чітко зайняти сторону України у російсько-українській війні. Проте від економічних зв'язків із Росією, яка напічкала Туреччину дешевим газом та атомною енергетикою, опозиція не поспішає відхрещуватись. Добре, що в Туреччині існує консенсус, що незалежність, територіальна цілісність та суверенітет України для Туреччини є надзвичайно важливими. Серйозну роль у наших відносинах відіграють тюркські етноси, що проживають в Україні, бо Туреччина відчуває себе опікуном усіх тюркських народів та досить активно використовує їх як важелів свого впливу в країнах-партнерах. Саме цим викликаний інтерес Туреччини до кримських татар, турків-месхетинців та гагаузів, які проживають на території України. А кримських татар взагалі на всіх офіційних зустрічах називають містком дружби між країнами. Для України Туреччина регіональний лідер, противага Росії, має серйозний оборонний промисловий комплекс та бажання співпрацювати з Україною. Туреччина Ердогана надає військову допомогу та виступає елементом тиску на Росію. третього лютого дві тисячі двадцять другого року президент Таїп Ердоган демонстративно приїхав до України та зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Менш ніж за місяць до повномасштабного вторгнення. Ердоган засудив вторгнення Росії до України, відмовився визнавати її територіальні претензії та одним із перших з лідерів країн НАТО надав військову допомогу Збройним силам України у перші тижні війни. За конвенцією Монтре Туреччина закрила протоки Дарданели та Босфор для російських військових кораблів. Президент Туреччини зіграв також значну роль в обміні полонених, включно із наданням прихистку для звільнених з російського полону командирів полку Азов. Досягнув важливого дипломатичного прориву, коли разом з ООН зміг розблокувати українські чорноморські порти для експорту зерна на світові ринки. Проте політика Туреччини залишається балансуючою, проукраїнською, але не антиросійською. Президент Ердоган будує свою суверенну владу.
Він не відкинув економічну співпрацю з Р Ф, навпаки, користується ослабленою санкціями Росією, щоб отримати додаткові дешеві економічні переваги для своєї країни, хоча тим самим стає опорою для російської економіки. Наприклад, Росатом будує станцію в Туреччині за схемою Build, Own, Operate – будуй, володій та експлуатуй. Тобто вона залишається у власності Росатому, а Туреччина отримає електроенергію за фіксованими тарифами. Також Туреччина будує європейський газовий хаб з доступом до нього російського газу. Та й сама Туреччина отримує з Росії сорок п'ять відсотків газу, сорок відсотків бензину та сімнадцять відсотків сирої нафти. На додачу Ердоган транслює погані сигнали. Він автократ. На мою думку, автократія та будь-яка антидемократія несе в собі загрозу. І зараз цей автократ починає переймати антизахідну риторику, створює імперіалістичні концепції відродження Османської імперії, шукає образи ворогів та звинувачує Сполучені Штати і Є С у втручанні в турецькі вибори. Його антизахідність та автократизм у будь-який момент можуть остаточно схилити чашу мірил у бік Росії, що зараз може відбуватися з Китаєм. Очевидно, що для Туреччини український фактор є частиною більшої картини, яка включає НАТО, Сполучені Штати та геополітику. В рамках цієї картини Туреччина не хоче посилення Заходу і часто розглядає Р Ф як неприємний, але потрібний баланс, який унеможливлює надмірне посилення Сполучених Штатів. І на думку Ердогана, Росію, на відміну від США, контролювати цілком реально, особливо коли Росія виступає тараном сформованого світопорядку. За результатами виборів ми будемо спостерігати і спробуємо визначити, чи Ердоган, який веде важку політичну боротьбу за збереження влади, штовхне країну в більш традиціоналістичному та релігійно-консервативному напрямку, а може навіть у бік Росії, чи новий лідер зможе відновити зіпсовані відносини із Заходом та повернути парламентську демократію в Туреччину. А може і новий лідер штовхне Туреччину в довготривалу політичну та конституційну кризу, не впоравшись з консолідацією коаліції після перемоги над чинним президентом. До зустрічі!